Зроби крок уперед. Хто скуштував свою першу піцу до 10 років? Зроби крок уперед, у кого перший велосипед з'явився до 10 років. Зроби крок уперед, кого батьки щодня забирали зі школи до 10 років. Зроби крок уперед, у кого до 10 років було дві або більше пар взуття одночасно. Зроби крок уперед, хто був у парку атракціонів до 10 років. Зроби крок уперед, кому до 10 років доводилось працювати, щоб допомогти батькам.